Псевдогазовики-розбійники. Троє криворіжців обманом вдерлися додому до чоловіка та заволоділи його грошима. Нападників затримали, повідомляють в обласній прокуратурі.
За процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури затримано та повідомлено про підозру трьом мешканцям міста Кривого Рогу за фактом вчинення розбою, спрямованого на заволодіння майном в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, та придбання, зберігання психотропних речовин з метою збуту. Це частина четверта сто вісімдесят сьомої та частина друга статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За даними слідства, у липні дві тисячі двадцять другого року троє чоловіків під приводом перевірки газового лічильника зайшли до квартири тридцятиоднорічного чоловіка та зв'язали його. Погрожуючи ножем, періодично одягали поліетиленовий пакет на голову потерпілого та, застосовуючи фізичну силу, зловмисники вимагали віддати грошові кошти. Обшукавши квартиру, чоловіки заволоділи грошами у сумі майже двісті тисяч доларів США. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання зловмисників правоохоронними органами вилучено зброю, сліп-пакети з психотропною речовиною, мобільні телефони та грошові кошти. Підозрюваних затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою всім підозрюваним. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.